Звільнення. Прифронтове місто живе під постійними обстрілами. Лише за жовтень в Херсоні та передмісті загинуло 25 людей, 150 зазнали поранень. Як і під час окупації, допомога волонтерів є дуже важливою. З нами зараз Наталія Шатілова, представниця Червоного Хреста у місті Херсоні, засновниця освітньо-тренінгового центру «Своє», голова громадської організації «Громада.ЮА», одна з тих незламних, завдяки яким Херсон вистояв окупації і живе далі своїм життям. Пані Наталія, вітаємо вас в нашій студії.
Доброго дня.
Да, дуже важливо підкреслити, що ви представляєте Червоний Хрест український, а не той міжнародний Червоний Хрест, який має зараз, на жаль, неоднозначну репутацію. Тому дякуємо вам за всі ваші зусилля. Сьогодні 11 листопада, день, напевно, число, яке для багатьох херсонців не завжди буде таким, знов-таки, може, не найкраща асоціація, але справді червоним днем календаря. Ви, коли згадуєте про цей день, які у вас оця така перша картинка, чи перше відчуття, чи найголовніший спогад?
Перша картинка – це увечері, коли ми їхали по місту, і в приватному секторі стоять люди з прапорами просто по дорогах. Біля будинків, біля кафешек немає світла, немає тепла, немає зв'язку зовсім ніякого. І ми не знаємо, чи нас звільнили, чи ще ні, тому що було дуже багато провокацій.
Це війська, коли ще не зайшли, це готувались зустрічати?
Ми не готувались, ми не знали. Мені син сказав по телефону, ми єле-єле там, ну, вийшли на зв'язок, що нас вже звільнили. Але до вечора, 11-го, ми, в принципі, ну, ще не було такої впевненості, що вони вже є.
А як?
Я просто теж поділюся своїми спогадами. Це якраз був той день, коли я був в прямому ефірі, і це був денний ефір. Так само була десь близько першої-другої години. І ми в ефірі теж, я пам'ятаю, дуже з обережністю повідомляли про те, що Херсон звільнено. У нашому ефірі це якраз і пролунало, що Херсон звільнено, але ми, ну, тоді, знаєте, з такою поправкою, що, ну, поки що це інформація неофіційна.
Так і є, да. І насправді, ви знаєте, і зв'язку не було. Тобто наші рідні, близькі знали вже на території, де, ну, як на вільній території, на Україні, в Україні, да, знали, що нас звільнили, ми ще не знали. Ми тільки ввечері, коли вже дійсно ми побачили, і приїхала та славнозвісна машина АТБ, яка <laughs> свято наближається, да. І ми зустрічали. Ми не бачили ще наших військових, тому що вони...
Це було єдине світло тоді в місто, та? Ви там грала, вони палали.
Так, от не було світла, не було нічого, але була така радість і таке, ну, дійсно полегшення. Ми настільки були в натхненні, лунав гімн того, що не було можливості робити під час окупації. Люди знімали відео, які не могли викласти <laughs> в інтернет, тому що не було зв'язка, не було інтернету. Просто люди стояли на вулиці. Вийшли всі на вулиці, звідкись взялись прапори, які ховали весь цей час, звідкись дістались машини, автівки, на яких просто їздили з прапорами по вулицях міста, по всьому місту і вітали один одного. І це було таке, знаєте,
І до центру всі потім з'їжджалися.
На центр ми вже з'їжджалися наступного дня, тому що попросили військові, щоб ми особливо там, ну, не заважали працювати, тому що дійсно було таке, що побоювались вуличних боїв та якісь провокацій. Тому попросили, щоб з вулиць немножко прибралися, і вже на наступний день ми поїхали до центру міста, і там, звісно, вже все таке.
А яка була взаємодія з військовими? Скільки хлопців ви обійняли, скільки хлопців обійняли вас?
Ви знаєте, вони просто ті хлопці, з якими спілкувалися, вони казали, що вони не очікували такої бурі емоцій, їх просто один за одним обнімали всі. Сфотографувалися, обнімали, дарували квіти. Ну, це було, знаєте, таке єднання, що просто хлопці дійсно, вони плакали. Не те, що наші, наші просто ридали і співали, і музика лунала. Я ж кажу, що ми поки стояли увечері, гімн лунав, мабуть, не знаю, раз 15. От просто поспіль. Це настільки було важливо його проспівати.
Пані Наталія, давайте з недалекого минулого в сучасність.
Так.
Ми з вами спілкувалися off records, і ви сказали, що за такими приблизними підрахунками зараз в Херсоні мешкає від 40 до 100 тисяч людей.
Так.
Ну, це колосальна сума, тут, точніше, кількість людей, фактично, які проживають в місті на лінії фронту.
Так.
Як взагалі зараз місто живе, що з службами, що з лікарнями, школами, дитсадками, як це все функціонує, коли ворог от буквально за рікою?
Місто живе. Це дійсно місто, яке живе і продовжує жити, і не поставило життя на паузу. Це дуже важливо для Херсону. Дійсно, приблизна кількість від, там, кажуть, 60-70 тисяч, які проживають постійно. Школи в нас працюють онлайн, дитсадки теж не працюють, зрозуміло чому, тому що з безпекових всіх моментів вони не можуть працювати, немає небезпечних в нас шкіл і приміщень. Лікарні працюють, в нас працює громадський транспорт, в нас працюють кав'ярні, в нас працюють перукарні.
Слухайте, а скажіть, а громадський транспорт зупиняється під час тривоги?
В нас не, ну, тривога, знаєте, для нас тривога.
У вас же ж тривога постійна.
Для нас тривога, вона, в принципі, знаєте, така, це коли літять вже або шахеди, або літаки злітають. А все інше відбувається без тривоги. Тобто в нас цілодобово фактично небезпечно. Це і дрони, це і артилерія, це і, ну, всі інші, ну, міномети зараз, по-моєму, не достають. Але все, що стріляє, воно до нас прилітає.
А як же це все функціонує? Тому що ми от в ефірах часто констатуємо про те, що, ну, виїжджають люди, виїхали з початку повномасштабного вторгнення, багато спеціалістів. Зараз це ж фактично лінія фронту, хто там працює зараз в тих самих лікарнях?
Зараз працюють херсонці, правда. Тобто багато людей, які працюють, які залишаються, які розуміють, що без того, що забезпечувати місто і енергію, і комунікації працюють, і все інше, воно неможливо, воно не буде жити, це місто. Але зараз, певно, знаєте, є така Цікава історія, що наших спеціалістів, які працюють, їх небагато. В Херсоні насправді у нас є брак ну, кадрів, скажімо так, да, багатьох галузів. Іде мобілізація, і мобілізують саме тих людей, які забезпечують це от, ну, існування міста, життя міста. Це енергетики, це лікарі, це ДСНСники. І от, знаєте, питання таке, якщо всіх мобілізують, а як тоді буде жити це місто? Насправді можна, знаєте, вже дійсно люди вже працюють на фронті. Вони вже там. Вони вже воюють насправді, да? Вони забезпечують тих же і цивільне населення, і не тільки цивільне, ми розуміємо, да? Всіми тими засобами існування, вплоть до зв'язку. І тому, може, є сенс подумати про те, що навпаки, зробити якийсь мораторій на Херсон для того, щоб інші спеціалісти, які хочуть працювати і можуть, і потрібні Херсону, вони могли працювати в Херсоні, ну, на лінії фронту, щоб, ну, не мобілізуватись, скажімо так. І це от дійсно ми цим питанням задаємо вже півроку, а люди все їх забирають і забирають, і насправді ми так, знаєте, це питання.
А з ким ви про це говорите?
Ми говорили про це, спілкувалися, по-перше, з нашими громадськими організаціями. Ми питали про це в обласної військовій адміністрації, наскільки воно реально.
І що там говорять?
Але, ну, це не від них залежить. Насправді це потрібно вже, знаєте, більш високий рівень прийняття рішень, тому що немає, не відокремлюють Херсон, типу, знаєте, як всіх мобілізують, а Херсон окремо.
Угу.
Хоча ми розуміємо, що дійсно такої ситуації, як в Херсоні, немає. Ну, в інших областях, да? Тому, може, є сенс дійсно, що місто, щоб жило і боролося, і забезпечувало ще не тільки цивільні потреби, а й військові теж. Розуміємо, да? Щоб люди там жили. Потрібно дійсно, щоб до нас їхали лікарі. Ми спілкувалися з нашими лікарнями і кажуть, що досить багато молодих інтернів, які, в принципі, готові їхати. Вони готові працювати на лінії фронту, там небезпеці, але що тримає? Да, дійсно, по-перше, це мобілізація, по-друге, соціальне житло. Окрім зарплат, да, їм потрібно десь жити, для того, щоб нормально там вони себе більш-менш почували. І оце теж проблема і програма залучення кадрів і на майбутнє в тому числі. Ми ж з вами говоримо про те, що ну, зараз трошки поліпше ситуація, потрібно буде відновлення, потрібно буде все це відстроювати, да? Потрібно життя налагоджувати, в тому числі і економіку.
Пані Наталія, зараз ви таки простежили дворічний шлях, можна так сказати, інфраструктурний, так, що відбувалося з містом.
Так.
А якщо говорити про емоційний стан міста, от від тієї ейфорії 11 листопада 2022 року до 11 листопада 2024 року, скільки відсотків зберіглося того захвату і розуміння, що вас звільнили? Чи то щеплення, яке отримали від росіян, воно назавжди? От як ви?
Воно щеплення назавжди, це по-перше. От дійсно, буквально на днях ми спілкувалися з знайомою, яка питає, говорить, от обстріли і окупація.
Ну, що гірше? Я кажу, що немає порівняння взагалі немає. Окупація – це найгірше, що могло бути. Це така неволя, це такі кайдани насправді, це, ну, і навіть не острах, це те, що неприйняття взагалі того способу життя, який нам намагалися нав'язати. Це і нічні виїзди, ну, і все інше, катування людей, люди зникли дуже багато насправді, і не знаємо, де вони зараз. Тобто, знаєте, трагедія Херсона, вона ще не знаємо ми її, тому що не було можливості це дослідити. Це вже після того, як буде перемога, після того, як все вже закінчиться, я думаю, що там буде дуже все насправді так.
Пані Наталі, от Марічка дуже добре питання задала про цю еволюцію емоцій.
Так.
А якою є еволюція ставлень до Херсона, до проблем херсонців за ці 2 роки?
Так.
Тому що ми всі пам'ятаємо ті перші місяці після звільнення, кадри, що в Херсон їде багато гуманітарної допомоги, багато міжнародних організацій допомагало.
Так. Так. Угу.
А що зараз? Чи є ця допомога? Хто допомагає, а хто потребує найбільше цієї допомоги?
Всі тварини хотіли з Херсонщини всиновити, коли Каховська та...
Ну, на жаль, да, все. Ейфорія закінчилася. В принципі, після того, як була деокупація, в нас було ще підтоплення після Каховського ГЕСу, ще одна така хвиля була дуже потужна, коли Херсону дуже допомагали. Насправді зараз втрачається трошки цей ресурс і втрачається гострота сприйняття Херсону. Тобто, знаєте, таке враження, що в нас вже все добре, що ми самі можемо працювати. Донори кажуть про те, що дійсно ми підсідаємо на ту голку гуманітарної допомоги, да, люди вже звикають її отримувати. Але, на жаль, економічна ситуація для того, щоб люди отримували гроші, що потрібно? Економічна ситуація змінитися. Що потрібно, щоб більш-менш було спокійно і люди вже працювали. Робочі місця є, але це або комунальні підприємства, або ті ж самі лікарні, тобто да, це ті, що бюджетні установи. І от зараз ми з центром зайнятості і з іншими організаціями теж кажемо про те, що самозайнятість. Це те, що потрошки запускає економіку. І дійсно бізнес потрошки. Ми розуміємо, що великого не буде, небезпечно. Але люди, коли самозайняті, вони можуть вже заробляти. Вони платять трошки податки вже. Да? І вони, в принципі, забезпечують ту інфраструктуру, те нормальне більш-менш життя для людей, коли можеш попити каву, коли можеш десь зустрітися, да? Коли можеш там, ну, щось можеш, я не знаю, в перукарню сходити.
А які маленькі бізнеси, ну якщо не розквітли за останні 2 роки, але принаймні стали видимими?
В нас хендмейд, от якраз у нас в центрі «Своє» майстрині, які приходять у нас, це така психосоціальна підтримка для людей будь-якого віку. Для того, щоб не втратити навики спілкування, а в нас вони втрачаються, тому що коли сидиш постійно вдома, коли ти не спілкуєшся, працюєш онлайн, на жаль, ми перестали, от, знаєте, підтримувати один одного енергетикою. Коли воно обмін енергією, да, йде, воно завжди завжди на позитив. І тому якраз ці центри були створені для того, щоб люди приходили, люди чомусь навчалися, люди спілкувалися, в нас і культурні заходи, да, проходять, і все інше. Для того, щоб люди от якраз тримали той строй, щоб вони розуміли, да, що вони не кинуті, що вони продовжують жити. І от якраз що у нас ще?
Ну, тобто це від вас пішло.
Кав'ярні, крамниця. Да, це пішло від нас, тому що, ну, ми зрозуміли, якщо ми не будемо спілкуватися, да, то немає сенсу в тому, що чекати.
Ну, а наскільки взагалі...
Сфера краси працює?
А?
Перукарні, сфера краси.
Є, да, є вони, але ми зрозуміємо, що це приватні, це невеличкі, це самозайняті, да, немає такого там прям індустрії, але воно працює. У нас працюють дитячі зараз там, дитячі студії, дитячі центри, знов-таки підземні, тому що небезпечно. У нас працює, ну, фітнес, у нас жінки займаються фітнесом. У нас працюють спортивні секції. Тобто все, що можна повернути, все, що можна робити в той ситуації. Ну, зазвичай, да, у нас немає таборів, у нас немає там народних масових та гулянь, якихось там фестивалів на свіжому повітрі, тому що не можна. Але те, що можна в безпечному якомусь там варіанті робити, ми все це робимо.
Ну, а як запит взагалі є на це?
Так. Є, і не вистачає. Тому ми от ровно рік тому рівно ми відкрили в два центри своє, і воно було одною з перших. Але зараз вже масштабувалося. Дуже класно, що коли є один проєкт, далі він масштабується. І зараз нас дуже-дуже, ну не дуже багато, не вистачає, але вони відкриваються на потребу. Або дитячі, або там ПСП-центри, або навчальні. І от зараз якраз чому я, ну, звернула увагу на центри, тому що от якраз навчання, перенавчання дорослих – це дуже важлива тема, тому що ті професії, які там є, да, або які пропозиції є, вони не актуальні. І от самозайнятість або інша професія, яка зараз потрібна, якраз от зараз теж ми цю програму починаємо відкривати вже.
Пані Наталя, дуже вам дякую. Наталія Шатілова, представниця Червоного Хреста в Україні у місті Херсон.